Перше – лавбомбінг. Нарц динамічно виявляє ваші потреби і ще динамічніше задовольняє їх. Відчуття, що він тотально заполонив ваш простір і життя, 100% присутність, якщо не фізична, то ментальна точно. Друге – мімікрує під вас, тобто ряд речей, які подобаються вам з їжі, захоплень, хобі, починають цікавити його. І це потужна точка формування між вами психоемоційного зв'язку. У вас поселяється хибна думка, що ви зустріли свою долю, рідну душу. Третє – пасивна агресія. Як би він не тримав маску класного, чуйного, турботливого, з нього просочуватиметься дуже їдкий сарказм, підшкірний, прихована критика і перші спроби опустити вас, поки лайтово принизити. 4. Виявляє ваші слабкі місця. І це вас має дуже насторожити, бо потім, дуже скоро, туди поцілять. Це те, з чого він почне вас ламати як особистість. Це момент, коли ключі від своєї внутрішньої служби безпеки ви віддаєте йому. І він, як істота, сповнена ненависті і заздрості, вас знищить, бо ви доказ його неспроможності в усьому. Маніпуляції. Спілкування з моїм третім нарцом мене ніколи не покидало відчуття, що я його експеримент, учасник гри, в яку мене затягнули брехнею, мною граються. Мій був майстром чорних маніпуляцій, і доволі часто те, чого я не хотіла, я починала хотіти.